Україну, представників народних теж самі обрали. Верховну Раду ми їм вірили, з ними легко в країні нам жити, з ними наші співають серця, а ціни скачуть вгору, обранці беруть гору, бардаку нема конця. Всі партії країни народу вже набридли, бардаку нема конця. Ділили нас на клани, ми нічого не знали, нам не писали, ми не читали, що в Україні рай буде, обіцяли, голосували, ми їм вірили, з ними легко в країні нам жити, з ними наші співають серця, а ціни скачуть вгору, обранці беруть гору, бардаку нема конця. Всі партії країни народу вже набридли, бардаку нема конця. Нас регіони України дратували, і ми повстали, ми всі повстали, підтримать Ющенка до Києва погнались, бо ми повстали, ми їм вірили, з ними легко в країні нам жити, з ними наші співають серця, а ціни скачуть вгору, обранці беруть гору, а бардаку нема конця. Всі партії країни народу вже набридли, бардаку нема конця. А Тимошенко Юлька гарна на плакаті, у кожнім домі, у кожній хаті. Вони писали щиру правду на бумагу, вони брехали, а ми вірили. З ними легко в країні нам жити, з ними наші співають серця, а ціни скачуть вгору, обранці беруть гору, бардаку нема конця. Всі партії країни народу вже набридли, бардаку нема конця. О!